Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі та бажаю приємного перегляду. Почекайте хвилинку. Якщо після перегляду відео ви отримаєте корисну інформацію для себе, прошу поставити вподобайку, написати любий коментар та підписатися на канал. Це допоможе в майбутньому робити оновлення та покращувати контент. Також підпишіться на мій телеграм, в ньому я публікую активності, на які не записую відео. Дякую за увагу, поїхали! Так, друзі, дивіться, я попереджаю відразу, це відео не підготовлене, я буду імпровізувати, тому що я бачу, що в моїх підписників дуже багато проблем з синхронізацією, не знають, як відправити та як виконувати місії. Зараз те, що я знаю, я вам покажу. Якщо вам це буде корисне, я буду дуже задоволений. І почнемо з першої проблеми, яка в нас є. Це не робиться синхронізація. Перше, що треба зробити, якщо у вас не робиться, це перевірити, є оновлення або ні. Для цього нам потрібно ось натиснути зверху ці три рисочки, натиснути OverNode та натиснути Check for Updates. Якщо оновлення в нас нормальне, то в нас буде ось таке повідомлення, що оновлень немає, в нас воно є. Де ми можемо побачити версію нашого оновлення? Натискаємо налаштування і ось тут ми бачимо версію нашого оновлення. Тож, якщо в нас версія вірна, а помилка не зникає з синхронізацією, ми робимо наступне. Натискаємо Node та ось тут бачимо Delete Node Data. Натискаємо Delete Data. Не бійтеся, це нічого не видаляє, це видаляє якісь архівні чи файли старі, які нам заважають, щоб пройшла нормальна синхронізація. Після того, як ви це натиснули, ми закриваємо це віконце, потім йдемо до нашої панелі, натискаємо ось цю стрілочку, правою кнопкою миші натискаємо по Over та натискаємо Exit. Після цього перезавантажуємо наш комп'ютер і запускаємо заново ноду з вашим паролем. Це повинно допомогти вам з синхронізацією. Якщо у вас якісь проблеми виникають з синхронізацією саме, або там більше вже 3-4 годин, ви можете це зробити, тому що інколи теж проблема ця може виникнути знову. Також є проблема, яка вирішується цим, це якщо натиснемо валідатори, ви коли вже тут почнете працювати і у вас оцей онлайн статус перейде в офлайн, як бачите, в мене теж не було інтернету дуже довго і в мене був офлайн статус. В мене там в мінус все йшло. Це теж мені допомогло. Тобто я видалив ту ноду, та зробив заново синхронізацію. І все добре почало далі працювати. Якщо з першого разу не помогло, зробіть ще раз, повторіть, тобто видаліть та перезавантажте комп'ютер. Якщо у вас не спрацювало, вам потрібно зробити наступний крок. Вам потрібно зробити скріншот помилки, ну, помилки самої синхронізації, натиснути знову сюди, натиснути Report, Report Log, вибрати Sync. Ось тут описати проблему, що там не працює синхронізація. Ось тут прописати ваш емейл, по якому ви реєструвались і по якому ви заходили сюди. Та ось тут додати ваш скріншот. І ось тут у вас кнопочка буде, її треба натиснути, та воно вам відправить. Або перейти до Discord, і там є розділ testnet, посилання на Discord я залишу. Там є Super Testnet, теж пишете проблему, вам повинні допомогти. Або, якщо вже й те не допомагає, потрібно чекати, поки буде нове оновлення. У мене сьогодні тільки зранку виправилась на моєму другому аккаунті проблема ця з синхронізацією на третє оновлення. Це те, що я знаю і що може дійсно допомогти. Добре, з помилкою синхронізації ми розібрались. Далі, якщо ви не набрали 10к поінтів, то, скоріш за все, вам тут робити нема чого. Але продовжуйте набирати поінти в Over Wallet. Наприклад, якщо перейдемо ось сюди, якщо у вас ось тут не буде такого зарахування, зараз покажу. Ось тут 400 монет, якщо у вас не буде, то, скоріш за все, все, ви не зможете нічого зробити. То якщо ви знайдете дві людини, яка вам надасть цю суму, ви можете спробувати запустити валідатор. Якщо ні, то, на жаль, ви не зможете прийняти участь в цьому testnet. Добре, з цим ми теж наче розібрались. Далі давайте перейдемо до місій. Я вам розкажу, що, де і як треба зробити. Натискаємо місії. Перша місія, яку нам потрібно виконати, це верифікувати свій емейл. Він верифікується автоматично, якщо ви вже тут зайшли, синхронізація пройшла, то емейл у вас вже 100% буде синхронізований. Після цього нам потрібно лінконути свій OverWallet, який встановлений у вас на телефоні, та цей додаток. Що потрібно? В телефоні вам потрібно зайти до налаштувань, натиснути там Edit і натиснути Change Profile Image. І якщо, наприклад, давайте я вам покажу, якщо перейдемо знову на My, я ось натискаю Change на телефоні, вибираю картинку і натискаю Save. І ось тут зараз зміниться моя картинка, повинна змінитися. Все, вона змінилась. Тобто, якщо у вас картинка збігається що на телефоні, що тут, ви все вірно зробили і можете підтвердити цю місію.
Третя місія. Якщо вам надали 400 поінтів, вам потрібно перейти сюди, проклацати, ну, наприклад, валідатор. Ну, наприклад, натискаємо Stake and Validator. Ось тут ви вибираєте, ну, одиничку тільки зможете вибрати, натиснути Next, там Next, проклацати там всі галочки, що ви згодні. Натискаєте Next, у вас тут справа вискочить панелька, вам потрібно буде підтвердити свою транзакцію своїм паролем. Якщо з першого разу не пройде це, робіть 2, 3, 4 рази, тому що в мене пройшло тільки сьогодні з третього разу, що на першому, що на другому аккаунті я зміг закинути свої монети до стейкінгу. Добре, з цим ми наче теж розібрались. Після цього нам потрібно перейти до цієї місії. Тут потрібно вам надіслати та отримати монети. Це ви можете домовитись в чаті мого телеграма, там багато користувачів, які теж можуть прийняти вашу монетку або можете надіслати. Як це робити? Ми переходимо, наприклад, до My. Щоб надіслати, натискаємо Send. Ось тут натискаємо Over. Сюди ми вставляємо гаманець, ну, наприклад, давайте візьмемо ось цей. Тут ми пишемо одиничку, а ось тут ми вставляємо наш пароль та натискаємо підтвердити. Все, ось тут ми зараз побачимо ось нашу транзакцію, вона в нас пішла. І таким чином, тому, кому ви відправили, ви можете його попросити, щоб він надіслав вам. Для цього ось тут зліва зверху ви можете скопіювати свій гаманець, передати йому та отримати від нього свою монетку. Коли ви відправите та отримаєте монетки, місія теж зарахується. Ось тут нам потрібно буде просто перейти за лінком на сайт та протицяти його, повернутися сюди та підтвердити виконання. І остання місія, нам тут потрібно, щоб ми не випадали більше ніж на 48 годин, а краще, щоб комп'ютер у вас не вимикався 3 дня і 3 дні підряд ви відправляли та отримували монетки. Я скажу так, я буду тримати комп'ютер свій включеним всі дні, поки буде йти бета-testnet. Так, мені здається, скоріш за все буде краще. І всі дні я буду відправляти та отримувати монетки. На всяк випадок, може, це зарахується в майбутньому. А саме завдання у вас повинно зарахуватися, якщо ви 3 дні підряд будете заходити, тримати комп'ютер включеним, щоб у вас все тут йшло, щоб у вас ви були валідатором, все працювало. Це потрібно робити 3 дні. Я буду робити більше, ви дивіться самі. Ну, якщо виконається завдання, я гадаю, що в принципі можна це завершувати. Це вже далі будемо дивитись. Я відпишусь теж в своєму телеграмі. Ну, гадаю, все. Те, що я бачу, які проблеми, з чим люди стикаються, я гадаю, ми розібрали. Чекаю вас в телеграмі, залишу посилання під відео на сам телеграм та на наш чат, де спілкуємось. Заходьте туди, там ми кожному допомагаємо по можливості. Хто знає, той ділиться своїми знаннями. А також обов'язково подивіться мої відео NCX біржа, Supra та Magic Square. Всі посилання під відео. Всім гарного настрою та мирного неба. Бережіть себе. До побачення!